Останнім часом попит на казино стрімко зростає. І тут виникає логічне питання: а з якого це дива? Ми ж не в 90-х, де люди думали, що однорукий бандит – це справжній шлях до мільйонів. Всі ми чули історії про те, що виграти там значно складніше, ніж знайти хорошу каву на залізничному вокзалі. Ми розуміємо, що швидше за все програємо більше, ніж виграємо. Про справжні принципи роботи всіх казиношних систем та ігор, вплив ШІ на рандом, а також який хитрий та небезпечний азарт вигадали та додали Valve до Counter-Strike. Про все це у сьогоднішньому відео. Я не просто так поцікавилася цією темою. У мене є знайомі у сфері геймдеву, які підтвердять, що казино проєктів стало значно більше. Практично 80% вакансій – це казино-проекти. І я це теж помічаю, бо я стрімлю на Twitch на дуже класному ламповому каналі, на який тобі варто підписатись, перейшовши за посиланням в описі. І мені реально постійно приходять пропозиції рекламувати казино, граючи в них на ефірах. Тож у мене щиро виникало питання, а як так? Ну, це ж здавалося вже таким пройденим етапом, але ж ні. Ну, давайте насамперед зазначимо такі зміни, які досить логічні в наш час технологій. Це, давайте спочатку банальні. Те, що вже зали з багатьма автоматами та купівля оцих бланків лото-гри, або ці передачі по типу лото-забава, на які люди прибігали в певний заданий час і сідали перед телеком. Все це змінилося казіношними іграми або в браузері, або в телефоні. Сам факт, що тепер доступ до цього є 24/7. Заходь і грай, коли забажаєш. Особливо, якщо відчуваєш, що сьогодні твій день, удача пре, треба спробувати, а вдруг. Ну а тепер цікава зміна, це, звичайно ж, ШІ. Але про нього я розповім трішки пізніше. На відміну від минулих часів, вже реклама почала залучати інфлюенсерів, стрімерів, блогерів, тіктокерів. Люди дивляться і думають, блін, ну якщо йому щастить, то і мені теж. Але, ну, зрозумійте, всі алгоритми вже підлаштовані. Той, хто рекламує, ну, звичайно, він буде вигравати перед вами. В принципі, я думаю, ви це і так усвідомлюєте. Не знаю, навіщо я це говорю. Нехай. Ти бачив стріми, де хтось виграє 200 тисяч гривень на слотах?
3, 4, 5 to call it a, good bonus. I mean, not bad.
Тоді, скоріш за все, це або А. Фейковий аккаунт з підкрученими виграшами, щоб заманити глядачів. Б. Стрімер грає на демо гроші, які не можна вивести, а реальні люди потім програють свої. В. Партнерська програма, де блогер отримує відсоток від програних грошей гравців, які зареєструвалися через його посилання. Раніше казино було, знаєте, індивідуальною справою. Ти просто сидів за автоматом чи столом. Зараз вже є чати, живі дилери, інтерактивні стріми, турніри між гравцями. Людина починає асоціювати гру з спільнотою, що власне, ускладнює вихід. Казино зараз роблять депозити максимально безболісними. Гравцю вже не треба їхати в банк, гроші списуються миттєво, ще й дають бонус на перший депозит. Багато людей вірять, виявляється, що в онлайн-казино все побудовано на абсолютному рандомі. Але це лише частково правда. Алгоритми казино дуже продумані і вони завжди працюють на користь закладу. RNG – генератор випадкових чисел. Це не справжній рандом. Казино люблять казати, наші ігри використовують RNG, що гарантує чесний випадковий результат. Але RNG – це програмований алгоритм, а не справжня випадковість. Він працює на основі математичних формул, які задають певний порядок випадіння чисел. Чи можна передбачити RNG? Для звичайного гравця – ні. Але казино може налаштувати цей алгоритм так, щоб він давав виграш рідше, ніж програш. RTP – система, яка гарантує, що казино завжди в плюсі. RTP – це відсоток повернення гравцю, який вбудований у кожну гру. Наприклад, якщо слот має RTP 96%, це означає, що теоретично з кожних тисячі гривень ставок гравці отримують назад 960 гривень, а казино залишить собі 40 гривень. Але це не означає, що ви гарантовано повернете 96% своїх ставок. Це середнє значення на довгій дистанції. Тобто один гравець може виграти 10 тисяч гривень, а ти програти все, щоб баланс казино залишався в нормі. Як це працює на практиці? Спочатку гра може давати маленькі виграші, щоб підсадити тебе на азарт. Потім RTP працює, і твої втрати починають рости. Якщо ти виграв багато, швидше за все, далі алгоритм зробить все, щоб ти все повернув казино. Це, до речі, цікавий момент для обговорення, адже багато людей можуть сказати, що головне просто вчасно зупинитись і піти з виграшем. І таким чином казино можна потроху доїти. Ідея, що можна постійно вигравати, якщо вчасно зупинятись, це такий, знаєте, своєрідний міф, який підтримує, власне, цю азартну культуру. Якщо людина грає за стратегію поступово відбирати виграні гроші, вона фактично бере участь у грі, де шанси залишаються на боці казино. Для більшості важливо розуміти, що казино – це бізнес, який отримує прибуток завдяки математичній перевазі. Вигравши раз чи два, не можна будувати стратегію на тому, щоб довести гру до стабільного виграшу. Алгоритм Near Miss. Ефект майже виграв. Психологічний трюк, який змушує тебе грати далі. Наступне – це маніпуляція випадковістю. В покері чи рулетці казино не може безпосередньо впливати на карти чи цифри, якщо це, звичайно, не шахрайство. Але вони дають бонуси за більші ставки, щоб ти ризикував більше. І от ось тут частенько використовують ШІ, який відстежує стиль гри гравців, щоб адаптувати стратегію казино. У деяких онлайн-рулетках ШІ може змінювати коефіцієнти випадіння чисел. Наприклад, ти бачиш, що червоне випало 5 разів поспіль і ставиш на чорне, а алгоритм розраховує шанс так, щоб червоне випало ще раз.
Хочу тобі нагадати, що на сьогоднішній день дуже важливо підтримувати нашу армію та наших хлопців, тому я сподіваюся, що ти вже задонатив на ЗСУ, адже це найвищий пріоритет. І вже потім, якщо тобі, звичайно, не складно, я би хотіла нагадати, що мій канал та мою творчість також можна підтримати або одноразовим донатом, або ж регулярною щомісячною підпискою на таких платформах, як Donatello та Monobase. За регулярної підписки я відкрию тобі доступ до ексклюзивного телеграм-чату. А підписатися на мій загальнодоступний телеграм-канал – це must have, тому що там анонси усіх прямих трансляцій, усіх відео. Інколи при можливості я також там публікую важливі збори, до яких можна і треба долучитися. А так як вже на загальнодоступний телеграм підписатися не вимагає від тебе жодних коштів, то це зробити обов'язково. До речі, до тебе додам, що нещодавно я почала грати Counter-Strike друге, а там ж теж присутній цей елемент казіка. Лутбокси в Counter-Strike працюють за дуже схожими механіками, що й казино ігри. Вони використовують ті самі принципи RNG, RTP і Near Miss, щоб змушувати гравців витрачати гроші, сподіваючись на великий виграш. Я вирішила про це все ж згадати, адже є кілька цікавих нюансів, через які ці лутбокси навіть небезпечніші за казино. Коли ти відкриваєш кейс, гра використовує алгоритм випадкового розподілу RNG, як я казала, але він не такий випадковий, як здається. Офіційні шанси на випадіння скіна: 80% це звичайні сині скіни, тобто дешевий шлак, 15% це фіолетові скіни, ну, щось трохи краще, 4% рожеві скіни, непогано, і 0,25 і до 1% це ножі та рідкісні скіни. В принципі, те, заради чого всі відкривають кейси, та? Але є нюанс. Хоча ці відсотки справжні, гра використовує адаптивні алгоритми, щоб розподіляти рідкісні предмети. Це означає, що якщо ти відкрив купу кейсів без удачі, гра може дати тобі щось краще, щоб підсадити. Або якщо ти виграв дорогий скін,
Він ще й Та ну на! Та як? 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 Легенда! Як два останніх? Два останніх!
алгоритм може знизити твої шанси на наступні круті дропи.
180 кейсів зараз буде. Абсолютно ні. Немає нічого.
Valve зробила геніальний маркетинговий трюк, цю анімацію барабана лутбокса. Коли ти відкриваєш кейс, тобі показують, як мимо пролітають дорогі скіни, ніби вони були майже твої. Насправді результат визначається ще до початку обертання, але ж вплив на мозок то є, погодьтесь. Кейси мають свій вбудований RTP. Фактично, у середньому гравці отримують назад 10-20% вартості кейсів, а 80-90% це чистий прибуток для Valve та ринку трейдерів. Як вони це досягають? Додають Купу дешевих скінів, які майже нічого не коштують. Рідкісні скіни майже недосяжні, і їх отримують лише ті, хто витрачає тисячі доларів. Маніпулюють цінами. Якщо дорогий скін випадає часто, Valve може змінити його рідкість або ввести нові кейси, щоб попит на старі зменшився. Чистий бізнес. Ти витрачаєш реальні гроші, а отримуєш цифровий предмет, який нічого не вартий за межами Steam. Але от чого лутбокси гірші прям за казино? Ну, по-перше, немає вікових обмежень. В казино гравцеві має бути 18+, там або 21+, залежно від країни. А в Counter-Strike кейси можуть відкривати навіть діти, бо вони не вважаються азартними іграми. Немає контролю за витратами. В казино є ліміти ставок і механізми для відповідальної гри. В Counter-Strike ти можеш легко злити сотні доларів, бо це ж просто гра. Скіни можна продати. Це дорівнює тому, що азарт тільки зростає. В багатьох казино ти просто програєш гроші. Але ж у Counter-Strike, якщо тобі пощастило вибити крутий скін, його можна продати на чорному ринку, що створює відчуття реального заробітку. Це підсаджує людей сильніше, ніж класичні азартні ігри. Багато сайтів дозволяють ставити скіни в рулетку чи краш-гру, що перетворює лутбокси на повноцінне казино. І так, ці сайти працюють на тих самих алгоритмах, що й звичайні азартні ігри. Тому май собі на увазі, що виграєш ти лише депресію й порожній гаманець.
Єбать!
Рекламувати це не круто і брати в цьому участь <laughs> ще менш круто. Краще знайди здоровіші розваги, ніж ризикувати всім заради ілюзії удачі.